І всі за одного!
Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Держава може існувати тоді, коли є люди, які готові віддати за неї своє життя. І двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українська молодь, підлітки віком чотирнадцяти-вісімнадцяти років довели своє бажання бути в своїй незалежній Україні, не під кремлівським російським крилом. Ця подія є актуальною і буде актуальною такою завжди. Бо це подвиг, героїчний подвиг української молоді. І зараз військові, які перебувають на Сході в антитерористичній операції, роблять те саме, кожен день ризикуючи своїм життям. Я вважаю, якщо нація має таких синів і дочок, то ця нація буде існувати в мирі та добробуті. Але це можливо, якщо кожен, кожна людина буде брати активну участь в суспільно-політичному житті суспільства. Дякую за увагу.